Бачите, для того, щоб не поставляти пачки пінопласта, спеціально є такі метрові стоечки, де можна через пів метра переставляти на нужну висоту. Також є для вузеньких стоечок сімдесятки. Якщо ви берете сімдесятку риштування, то ось є. Бачите, вони наскільки уже. Тобто, якщо у вас не стоїть риштовка, то ви можете взяти сімдесятку риштовку. Також, якщо треба, можна взяти, тут, правда, вона лежала на вулиці, але можна взяти таку півторашку стойку. Наприклад, якщо вам треба. Це старі стойки, які були обрізані в процесі експлуатації, вони йдуть на такі, на такі півторашки. Так що і пачку пінопласту вам підставляти не потрібно.